Це звичайний кубик Рубіка, а це ex-mars cube, кубік-робот, який складає себе самостійно, має штучний інтелект, з яким можна позмагатися, а також цим кубом можна керувати через телефон. І це ще далеко не все. Давайте подивимося на нього детальніше. Він приходить в ось такій коробочці. До речі, коробка не змінилася з минулих версій, і те, що всередині, теж. Але, повірте мені, цей кубік оновився досить сильно. І так, в коробці у нас є дріт для зарядки, досі micro-USB, як в минулому сторіччі. А це невеличкий мануал, в якому, в принципі, описано все найважливіше. Давайте же його увімкнемо. Як ви бачите, це просто ось такий коробочок. Я навіть бачу ось тут отвір для зарядки і невеличку кнопку. Якщо натиснути її, то вау! Кубик включиться. Мені здається, чи кольори змінилися і анімація стала трошки іншою. Окей, наскільки я пам'ятаю, ми можемо крутити ось цю сторону для того, щоб обирати режим 1, 2, 3, 4. Давайте оберемо режим 0 і друга цифра 1, 2, мабуть, також 0. І це звичайний кубик Рубіка. Але тут замість стікерів у нас підсвічуються пікселі. І ми можемо крутити кожну сторону окремо. Наприклад, прокручуємо білу, і тоді можете побачити, як сторона рухається, як на звичайному кубіку Рубіка. Цікаво те, що воно фізично не прокручується, а ніби пікселі зміщаються так, як і у звичайному кубіку. Давайте спробуємо його розібрати або зробити ось такий візерунок. Виглядає прикольно. Перейдімо до його найцікавіших особливостей. Окрім того, що його можна розв'язувати як звичайний кубик Рубіка, ще є додатково режим кубіка 2х2, де підсвічуються тільки кутові елементи, режим Diamond Cube, там де підсвічуються лише ребра, досить цікаво, я так ще не пробував ніколи. Також є режим Хрест Cube, де підсвічуються центри та кутові елементи, трошки легше, ніж 2х2. Ще можна грати в гру. Він показує вам лінії, а вам треба якнайшвидше їх скласти. Починається все дуже просто. Так, що у нас тепер? Помаранчевий сюди, білий тут. Встиг! Це має бути так. А, що? А, я збився! Блін! Я програв <laughs> таку просту гру. <laughs> Але це лише базові його функції. Зараз покажу найцікавіше. Використовуючи інструкцію або застосунок, до якого ми пізніше звернемося, може подивитися, як багато режимів у цього кубіка, і навіть без застосунку їм можна користуватися. Для цього треба просто ввести комбінацію режиму, який ви хочете. Наприклад, режим 72. Робот складає мій скрамбл. Давайте спробуємо ввести його. 7. Щоб підтвердити, крутимо цю сторону. І тут двойка. 2. Тепер у нас є звичайний кубик, який ми можемо розібрати.
Може, мені так подобається, як крутяться моторчики. Він ніби докручує кожну сторону. І ще так приємно жужжить та пікає в кінці. Окей, достатньо. Увага на кубік. Кубік почав складати сам себе самостійно. Ну, насправді це просто він повертає мої рухи назад. Всі рухи, які я зробив, він робить інвертивно. Але виглядає це цікаво. Кубік, що складає себе сам. Він крутиться самостійно в мене в руках. Зібрався. А тепер покажу вам додаток. Бо це, мабуть, найбільше оновлення цього кубіка Рубіка. Як завжди, залізяка без софта – це просто залізяка. І ось цей додаток робить цей кубік просто неймовірним. Окей, що у нас тут є? У нас тут є режим змагання, батл 1 на 1, режим статистики та two-way mode. Давайте з нього і почнемо. Two-way mode. Що у нас є? Ми можемо законектити цей кубік. А тепер дивіться, як тільки ми прокрутимо грань на кубіку в додатку, вона прокручується на справжньому кубі. Ще раз. Ще раз. Боже, це можна робити вічно. Просто подивіться. Це якась магія. Окей, я хочу зробити так. Найцікавіший спосіб розібрати кубик Рубіка. Але, що саме цікаве, це працює і в зворотню сторону. Тобто, крутячи сторону на кубіку, кубік крутиться і в застосунку. І так ми можемо ніби його скласти. Або фізично, повертаючи грані, або на телефоні. Наприклад, зараз я складу перший етап. У нас готовий хрест на телефоні і готовий хрест, як ви бачите, на нашому реальному кубі. Далі наступний етап я можу робити уже на кубіку безпосередньо. Боже, це так цікаво і це просто неймовірно. Взагалі, просто цікаво скласти цей кубик Рубіка на швидкість, а тут ось такі цікаві режими. До речі, він має вбудований таймер, і кожен раз, коли ти його самостійно складаєш, він прямо на своїх екранах, на своїх сторонах показує твій час. Наприклад, зараз я склав за 59 секунд 63 сотих. Magic. Переходимо до режиму Battle 1 на 1. Тут ви бачите мій профіль, мій рекорд, 1 хвилина 4 секунди. Ну, я думаю, що можна краще. І у нас є дві кнопки. Пошук суперника або можна позмагатися зі штучним інтелектом. Коли ми натискаємо меч, ми шукаємо онлайн людину, яка так само, як і ми, сидить і збирає кубики, але точно швидше, ніж за хвилину. Я, мабуть, не буду шукати собі суперника. Не хочу опозоритися, краще позмагаюся зі штучним інтелектом. Match with AI. Поїхали. Це оцей робот проти мене? Ха! Зараз ми його зробимо. Кубік скрамбли сам себе.
А, це дико виглядає, подивіться. Окей, у нас є інспекція, 13 секунд на це залишається. Буду складати новачковим методом, і зараз ви подивитесь, як це буде виглядати. До речі, мені цікаво, коли я буду крутити, тут буде рухатися кубик чи ні? Окей, готовий. 3, 2, старт. А, я трошки завтикав. Так залишається один алх. Зібрав! Боже, я зробив це швидше, ніж штучний інтелект! Ха-ха! Круто! І тут ми можемо подивитися, що я склав за хвилину 5 секунд і 26 сотих. І прямо на кубіку це видно. Одна хвилина, 0, 5, 26. Непогано. А штучний інтелект впорався на секунду довше. І тут ми можемо подивитися деяку статистику. Я зробив 108 рухів, і мій ТПС був 1,65. Окей. Щодо статистики, до речі, тут у нас є така кнопочка. Статистика. Давайте поглянемо, що ми можемо тут зробити. Поки що я бачу лише свій кращий час, 1 хвилина і 4 секунди. Тут ми можемо побачити рейтинг усіх гравців. Дуже, дуже багато куберів. О, дивіться, я на 17-му місці! Ха-ха! Треба піднатиснути на першому місці 10 секунд! Боже, ви монстри, люди! Що ви робите? Як це можливо? Але збірка звичайного 3 на 3 – це не єдиний тут режим. Ми можемо натиснути і подивитися, який може бути режим. Напів збірка всліпу, збірка всліпу, збірка на кількість рухів, збірка Reverse Challenge. До речі, це дуже цікаво, це коли ти крутиш кубик в одну сторону, а він рухається в іншу. Можете спробувати, якщо хочете відчути себе тупим, це реально так працює. Міні-random game і купа режимів 3 на 3. X-Puzzle, Diamond Muzzle 2 на 2, про які ми казали на початку. Тобто ви можете змагатися онлайн з людьми всього світу, які мають такий самий кубик Рубіка, у цих багатьох режимів. А що стосується конкретно змагань, режим Competition буде саме для вас. І тут будуть з'являтися офіційні онлайн змагання серед власників кубіка ex-mars. Буде цікаво, чекаю з нетерпінням наступних змагань, які відбудуться, до речі, зовсім скоро. І я би хотів прийняти участь, якщо чесно. Якщо вам сподобався кубик Рубіка з майбутнього і всі його функції, то підписуйся на канал і слідкуй за наступними відео, які будуть не менш цікаві. Всім дякую, ну а з вами був я, Кубастік. Всім па-па. А ще він може так. З днем народження, якщо у вас сьогодні день народження.